У нас, наприклад, я вивчав, е, скільки Т Ц К є в Житомирській області, да? То в кожному майже С М Т, який там має е, від двох до п'яти тисяч жителів, є свій Т Ц К. Це якийсь там п'ятий, десятий відділ, восьмий е, відділ такого-то, такого-то Т Ц К. Тобто це структурна одиниця, е, наприклад, Житомирського районного Т Ц К, яке там десь, е, наприклад, в селі знаходиться там шістдесят кілометрів від Житомира.
Угу.
Там сидять люди, там е, е, працюють військовослужбовці, їм платиться зарплата, а фактично мобілізовувати там вже нема кого, тому що із п'яти тисяч залишились дві тисячі жінки і діти похили, похилого віку, а, а всіх людей вже там мобілізували, тому що територія маленька.
Угу.
І ось сидять, наприклад, цей третій відділ чи п'ятий, двадцять чи тридцять людей в цьому Т Ц К, е, отримують зарплати.
Роти охорони.
Е, да, тобто охорона, комунальні послуги, отоплення, інтернети, комп'ютери і все інше. Ну, навіщо це треба? Тобто, можливо, якось організувати е, один Т Ц К, наприклад, на там територію п'ятдесят кілометрів, да, радіусу, наприклад, ось так. І це в інших областях теж так само. В кожному якомусь мале, невели, ну, великому, так сказати, селі якийсь є відділ Т Ц К.